Привіт, я Таня. Я буду сто днів виживати в Майнкрафт як маленька пчілка. І в мене лише п'ять сердець. Ням. М.
На-на-на-на-на.
М.
Хто ти? А, ти мій брат, то ти родився, ура! Дивись, як я вмію літати. Уі! А хочеш, я тебе навчу?
А я?
І уі, махаєш крильцями.
Е, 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 е. А, я впав.
Ну, надо ж махати крильцями.
Е.
Па-па-па-па, пригаєш тут на цвіточку, там куча пильця.
Ти грязна, помийся, я вже помився.
Ні, це пильця, її треба збирати і нести в вулик до всіх пчол. От, дивись, це вулик.
Угу.
Великі дорослі пчоли з нього роблять мед, який ти їв.
А то я зараз можу обратно йти на цвіточок і їсти мед?
Ні, тобі треба збирати пильцю, дивись, як я. Ми мусимо збирати мед, щоб їсти зимою.
Я не хочу потім їсти, я хочу зараз їсти. М.
А ти знаєш, що наша мама королева і в неї задача всіх прокормити зимою.
І мене?
Ми трудові пчолки, ми маємо збирати мед. Жу-жу-жу.
А я, а я особливий. Я не маю збирати мед, я маю його їсти.
Ми сім'я, ми повинні всі працювати.
Я не хочу ніяку сім'ю, мені і так добре.
<gasps> Піду розкажу це мамі.
Я хочу жити сам.
<gasps>
Ням-ням. Е, як тут палить, як тут жарко. Ой, ой, де моя квіточка? Де я? Де мої всі слуги? Ой, хто це?
Пауки. Звідки тут були пауки? Вообще, звідки вони появилися? Тут же було куча пчол. І вообще тут був ліс. Паук.
І, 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 і. А, ой, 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 тут є, тут їх багато. Е, сюди.
А, на тобі, на тобі.
М. Що мені робити?
А я тут з ними не справлюся. Надо втікати. Пчілка.
Та, конечно.
Пчілка.
Е, жу-жу?
Іди сюди, не бійся. А де решта пчіл подівалися? Це, напевно, вулик.
Жу-жу-жу-жу-жу. І, е.
На ручки.
Давай.
А. А, ой, додому, додому, додому. Бджілка полетіли. От і мій дім, пчілка.
Який великий вулик. А, а тут є мед?
Це мій собака.
Ой-ой.
Ти тут будеш жити.
М, як пахне. Є мед?
Бжи-бжи-бжи-бжи-бжи.
Звідки тут взялись ці пауки страшнючі?
Е, підожди. Бжи-бжи-бжи.
Щось ти погановато вмієш літати, треба тебе навчити.
Так.
О, я придумала, я збудую тобі майданчик для тренувань. Ві!
А як мені туди навчитися літати?
<laughs> Дивися, все дуже просто. Махаєш крилами і летиш. Бжу, бжу, бжу.
Е, е, і, і, е, о, почти. Тут є. Так, так. А, а, переп...
М-да.
Певно, це я забагато меду їв.
Тобі ще треба повчитись.
Е, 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 о, о, почти. Ой, я, я наверху.
Плачевне зрелище.
Я наверху. О, і останнє.
Вже лучше. Клас. Добре, ти готовий.
Ідемо на пауків.
Що сталося з вашою галявинкою? Ага. Річка пересохла. Куди могла пропасти вода? <gasps> Що це таке? Обережно, не лізь сюди. Я спробую все розчистити.
Бзи-бзи-бзи. Бзи-бзи-бзи.
Не знаю, чи ти зможеш, але на тобі кірку.
Спробуємо.
О!
О, о, я так можу. Я навіть не знав, що я так можу. Бджілки вернулися, ура! А ви не знаєте, де моя сестра? Вона така жовтенька в полосочку і вся в пильці.
Тут всі такі. Я не знаю, де твоя сестра.
А, а моя мама, вона така велика, вона така королева.
Ну, їх тут немає. Але якщо вона королева, думаю, ти її знайдеш з помощью цього.
О, а, а що це?
Кінь по вулику і взнаєш.
Зараз. І де я? О, мені треба королева.
Королева? Ти хто такий? До королеви так просто попасти не можна.
Але це моя мама.
Вона всім нам мама.
А вона, може, знає, де е, є моя сестра.
Тут всі твої сестри. А я твій брат.
О, о, привіт, брат! Давно не бачились.
Привіт. Ніколи. Так.
<coughs> Тільки меду. Ого. А, це тут хтось живе, напевно. Ох ти, аж це що в нас таке? Мм. Ой. Ой. А, це маленькі бджілки. Ой, ж не віриться, що я таким був. Ей, ти мене розумієш? А, да. Фу. Фу. <laughs> Фу.
Фу, і що це я таким був? Лізь назад. Давай. Лізь назад. <laughs> Мені немає коли з тобою тут балакати. Я до королеви. Капець. Давай хоча б поможу. А, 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 а.
А Данік мед зібрав і за ним всі пчоли.
Ні, о, ні. Я не хотів ваш мед їсти. Вибачте, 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 вибачте. Я туди поки що піду. Ні, о, ні. Ага. Тут чиїсь е, домики.
Ти хто? Ти заблудився?
Ой.
Ти заблудився?
Е, д, да, мені треба до королеви.
Я знаю, як туди піти.
Е,
Ти летиш за мною. Що ти не був ніколи в нашому вулику?
ніколи. Я народився на квіточці.
Ось тут вхід до королеви.
О.
Всього найкращого.
Привіт, королева, ти моя мама?
Так, я мама всім пчолам. Ти що тут вештаєшся?
Е, вибачте, королева, але я шукаю свою сестру.
Тут багато таких.
Моя сестра зникла, коли там появилися павуки.
Ай, пауки, не говори мені про них.
Е, ой, а, а що це у вас е, мед пропадає?
Стражі, допоможіть, мед зникає. Хтось маленький, хто туди влізе.
А може я?
Ти?
Да.
Ну, добре.
Так, що це за проблема? Це павуки.
О, ні, знову ці пауки. Я тобі даю меч.
А, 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 е, е, о, одного вже нема. Так, другий. Ви знищили мою квіточку, тепер ще сюди забрались. Е, а, я, я, змо, я зможу з ними справитись.
Так, зараз зробимо прохід більше, щоб я туди вліз.
Е, добре, але я...
Ховайся!
А!
Усе.
Там весь мед з'їдять.
Надто багато. Мені потрібні воїни, озброєні діамантовими мечами. Але ці мечі мають тільки діамантові пчоли. Але лети і розкажи всім діамантовим пчолам, що нам потрібна допомога.
А ви знаєте, де діамантові пчоли?
За пустиню, за саванною, прямо по річці в дирочку. <laughs> Пупок землі. Пупок землі.
Пупок землі! Діамантові пчоли в пупку землі. Ну добре.
Так.
Як звідси лізти? А, я...
Тікай, вибухає!
Е, золота пчілка, золота пчілка. Е, ви не підскажете дорогу до діамантових пчіл?
Діамантових пчіл? А, так, знаю, знаю. Дивись, летиш прямо, потім наліво бачиш річечку по річечці, потім за савану, за деревом. Там буде холмик, ідеш за холмик, і там буде пуп. Ясно, я полетів.
Тобто мені е, туди летіти.
Так.
Так, золотові пчоли. Пане, пане, пане добродій, не знаєте, де е, живуть діамантові пчоли?
Так. А, знаю. Там вдалині є лісок.
О, бачу, добре.
Летіть.
Добре.
А, добре. <laughs>
<laughs> О, лісок. О, радужна бджілка. А ви не знаєте, де діамантові пчоли?
О, знаю, знаю. Просто прямо там буде річечка, біля річечки пуп.
Річечка, річечка. А пчілок немає? Ні, немає. Ну, добре. Так, летимо прямо. О, добре, я тут! Діамантові пчоли, бджілки. О, діаманти. Діаманти. Так, мені цього не вистачить. О, на... Мені потрібна ваша допомога, бо мене послала королева. На наш вулик напали павуки. Тільки алмазною зброєю ми можемо їх здолати.
Тримай.
О.
Це вам допоможе.
Ого, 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 ого.
Мам надію, що стільки вистачить.
Ну, е, стільки вистачить.
Це тобі. Боротися з павуками непроста задача.
Ой, тільки я вже летіти не можу. А можете мені дати е, чогось поїсти?
А, поїсти так, їж.
У мене немає. А, е, діаманти?
Ну так, а що?
А ми просто їмо мед.
Мед? А ми діаманти. Скуштуй, це дуже смачно.
Дякую, дякую, я спробую. Е, е. Якісь вони затверді для мене.
М? Ну, не знаю, мої кам'яні зуби їх легко їдять.
Дякую.
Не мазай.
О, а, наконец-то вже виход. Так, може а, звідси полетіти. Ні одної квіточки немає. О, квіточки, квіточки. Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Мої квіточки.
Пане, пані, пані, <laughs> чому ви забираєте всі квіточки?
Я пані. Бо вони мої. Ні! Віддай, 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 віддай! Віддай!
Добре, віддаю, во, тримайте.
Я птах, я, я вмію літати. Віддай!
Ай, мені погано. А, меду, мені треба меду. А, тут є мед. К- королева.
Так.
Ви не дасте мені, будь ласка, меду.
Подарок.
Сладкий мега-мафін. М.
Що тобі потрібно, мила бджілка?
Дякую, що мене пригостили. Ви врятували моє життя. На наш вулик напали злі пауки. М, А чому вони такі, такі злі?
Кажуть, що шершні захопили їхнє гніздо. Тримайся подалі від шершнів і пауків, якщо хочеш бути живим.
Ні, я не можу. Я маю визволити наш вулик від павуків.
Ну, тоді удачі тобі. Сінок. Візьми ще меду, візьми ще меду.
Добре, мама.
А, спасайся, шершень, спасайся, шершень, спасайся, шершень.
Шершень? Хм. А, то це шершні ж зробили. Я долетів. О. Так, мимо. Фу, хорошо, що в мене є печенька. Так. Куди летіти? Да, навігація пчол має бути хороша, але в мене не дуже. О, так, королева! Сподіваюся, я не запізно. Е, я приніс зброю.
А, ну що?
Тримайте. О-о. Це буде непросто. А, давай ще один. І ще.
Ні, не бий, не бий, не бий, не бий. Зупинись! Я маю тобі щось сказати.
Ну що же?
Чому ви на нас нападаєте?
Так ви перші в нас домівку відбираєте. І мед.
Це пчоли захватили наш дом. Ми жили в піщері, нікого не чіпали, а ви прийшли і все нам спортили.
Не може бути.
Я тобі покажу. Іди за мною. А це моя печера. Моя сім'я тут жила сотні років. Але там велетенська пчола. Ой, вибач.
Ой, <laughs> а, прийдеться е, з'їсти клубничний мілкшейк.
Випий, випий.
Ммм, смачно.
Бачиш, там, там ваші бджоли. Вони забрали в нас наш будинок, а ми полізли у ваш будинок.
Добре, я подивлюся.
Тепер це мій дім! Мої бджоли знищать його!
Все. Паучок, де ти там? Я визволив твій дім.
Ура!
Можеш тепер там е, селитися і звати всіх е, других. Ого! Де ти, Саш? О! О, привіт! Привіт! Я тут! А, вони тут пролазять! Бистріше вибирайся!
Я вже лечу.
Пішлець. Давай! І отак. Тепер ви вільні. Можете летіти. Всі вилетіли. О, сестра! Сестра! Давай летимо звідси. Давай, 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 я тобі помагаю. Давай. А, як боляче. Фух, все. Давай, лети. Лети, лети бистріше.
Добре, летіли разом.
Подалі від цих пауків. Я прожив сто днів як пчола, і мені дуже сподобалось. А вам? Ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей! Па-па! Па-па-па-па!